Розпочати все з нуля в місті, де ніколи досі не була, серед чужих людей. Кримська татарка Ірина Синельникова рівно рік тому з півострова змушена була приїхати до Карпат. Каже, для неї було принципово нічого не просити у держави. Тож на новому місці самотужки вона розпочала власний бізнес. Робить те, чого добре навчилася в Криму, приймає туристів. Карпатського досвіду в неї трохи більше, ніж півроку, але Ірина вже має постійних клієнтів. В Карпатах у кримчанки побувала наша Алла Пас.
Її батько – кримський татарин, тож родина пережила заслання. Повернутися на малу батьківщину жінка змогла лише у 99-му, а потім 8 років збирала гроші, аби розпочати власний бізнес. Біля Казантипу вона збудувала готель. Ірина вважає, їй ще дуже пощастило. Вона хоч і фактично за безцінь, але змогла продати кримський готель росіянці. Цих грошей вистачило, аби розпочати бізнес у Карпатах.
І я провела таку аналогію, що як от взяти оцей регіон, то Буковель – це Ялта, Микуличин – це, мабуть, як наша Євпаторія, як і колись я в Криму вибирала. Так хотілося щось в Ялті, хотілося так, але грошей хватило на Євпаторію, то і тут вийшло.
Це все Ірина з допомогою місцевих майстрів збудувала за 2,5 місяці. Перших туристів готова була прийняти вже на Новий рік, але коли побачила їх на порозі, злякалася і відмовила.
Топити котла ми не вміли. Тут немає газу поки що, і дровами, ну, дуже важко людині, яка
Свій страх Ірина подолала, коли до неї попросився чоловік з двома дітьми.
дійшло до 27 градусів морозу. Це для нас, для кримчан, просто це Аляска <laughs> якась. Але це Різдво, вільних місць не було, і тому вони попали сюди. Я просто не могла їх не взяти, я їх взяла. Через 4 години ми забили всі номери.
Відтоді у Ірини в Карпатах з'явилися постійні клієнти. Більше того, її відшукали і ті, хто раніше відпочивав у неї в Криму.
Ми відпочивали там неодноразово. А в цьому році ми вирішили, що ми хочемо їхати в Карпати, почали вибирати куди, побачили, що Ірина тут.
Тим часом Ірина дізналася, що її готель у Поповці нова власниця росіянка вже перепродає.
Я не буду казати за весь Крим, то я буду казати, от, щоб це було чисто і чесно і справедливо. Тільки за свою Поповку. Я знаю, що бізнесу немає. Немає нічого.
Ірина переконана, кримчани скоро зрозуміють, як помилилися. А сама вона розширює свій бізнес у Карпатах. У планах збудувати ще лазню та колибу. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+,1.